Секретний дозвіл. США та Британія можуть надати приватну згоду на використання далекобійних ракет Storm Shadow по території Р Ф. Про це повідомляє впливове британське видання The Times. Більше розповість наша спеціальна кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Дозвіл на застосування далекобійної зброї по території Росії світова преса обговорює вже кілька місяців. Але після отримання Москвою іранських ракет залишається все менше сумнівів, що зелене світло таки дадуть. Поки що йдеться лише про британський Storm Shadow та їхній французький аналог ракети «Скальп». За останньою інформацією журналістів впливового британського The Times, Київ отримає дозвіл у приватному порядку, щоби досягти ефекту несподіванки. Країна-агресорка дізнається про нові можливості Зе Ес У лише постфактум, після знищення складу боєприпасів чи командного пункту ракетою Storm Shadow.
Very capable. The Russians seem unable to intercept it.
Ракети Storm Shadow дуже точні, дуже ефективні. Схоже, що росіяни не в змозі їх перехоплювати.
So that would prevent that.
Це також може стати запобіжником для використання Росією ядерної зброї, бо її тактичні ядерні ракети мають діапазон п'ятсот-шістсот кілометрів, а також їх треба перемістити дуже близько до кордону України, якщо вони хочуть атакувати Харків чи сам Київ.
Also, we should find that the missiles that fire Russia's tactical nuclear weapons have a range of about three, four hundred miles. Therefore, they need to be moved very close to Ukraine's border in order to attack any
It not do? It would push back the Russian staging areas, and it would push back um, supply depots, and therefore make it more difficult for Russia to fight a close battle in a decisive manner, which therefore means that at some stage you would come to a negotiating posture.
Це рішення відштовхне російські плацдарми, пункти постачання, отже, значно ускладнить ведення близьких боїв. А це, своєю чергою, означає, що на певному етапі це би привело Росію до переговорної позиції. А от на що це рішення вже не вплине, то на запуск планувальних бомб і крилатих ракет.
What it won't do is it won't impact on the launching of glide bombs and firing cruise missiles by the Russians, because U S intelligence suggests that ninety percent of the Russian aircraft launching at airfields are beyond uh, eight
Бо, за даними нашої розвідки, вже дев'яносто відсотків російських літаків підіймаються з аеродромів, розташованих за межами досягнення Storm Shadow чи ATACMS.
Вочевидь, країна-агресорка теж вірить у невідворотність дозволу Заходу на застосування далекобійної зброї, бо вже кілька місяців працює над перенесенням своєї авіації подалі від українського кордону. Тобто, з одного боку, сама можливість використання Storm Shadow вже має ефект стримування. Але з іншого, затримка цієї згоди дарує перевагу ворогові, бо дає час заховати найцінніші активи та підлаштуватися під нові умови. Лондон разом із Києвом досі намагається переконати Вашингтон щодо необхідності застосування далекобійних ракет глибоко в Р Ф. Без підтримки США використання Storm Shadow можливе, але зі значно зменшеною ефективністю.
areas. Firstly, you want to hit high-value targets.
Їх збираються використовувати для об'єктів найбільшої ваги.
How do you get a high-value target?
Для цього потрібна високоякісна розвідка та спостереження.
You do it through surveillance and reconnaissance. Normally, that is um, gonna be through satellite intelligence.
Зазвичай це отримується завдяки інформації з супутників. На двадцять третє травня із семи тисяч п'ятсот шістдесяти супутників п'ять тисяч сто вісімдесят чотири американські.
As at May twenty-three, there were seven thousand five hundred sixty satellites, five thousand one hundred eighty-four of those are U S. It's only the U S which has that ubiquitous coverage, twenty-four hour coverage to give you that high-value target, uh, information.
Лише США мають повсюдне цілодобове покриття. А по-друге, оскільки це точна зброя, то потрібне наведення.
So the first thing is that the surveillance and reconnaissance.
Сузір'я супутників джі пі ес теж надають американці. Вони надають точні дані про місце знаходження цілей, щоби, приміром, підправити курс ракети в режимі реального часу для точного влучання.
The second thing is because it's a precision-guided munition, you need navigation and guidance. The G P S uh, constellations are provided by the Americans. It's those that provide the precise
Це якщо вони перебувають у русі.
Storm Shadow вже неодноразово доводили свою ефективність у цій війні. Вони відповідальні за удар по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. На їхньому рахунку також кілька кораблів Р Ф. Але використання цих британських ракет досі обмежене українською територією. А в ударах по російській З С У досі доводиться застосовувати дрони власного виробництва. Приміром, відстань до Курського аеропорту Storm Shadow подолає за шість хвилин, летітиме непомітно, проб'є бетон і вразить ціль. На відміну від дронів, які зазвичай значно повільніші та мають менший заряд.